Привіт! Будь-яка організація, чи то маленька кав'ярня, чи величезний завод, щодня вирішує одне й те саме завдання – як не загубити жодної гривні. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки бухгалтерії і розкриємо секрети головних фінансових щоденників, які допомагають тримати всі гроші під пильним контролем. Давайте розбиратись, як же ж це все працює.
Отже, як встежити за кожною копійкою? І це, знаєте, не просто якесь абстрактне бухгалтерське питання. Це питання виживання і здоров'я будь-якого бізнесу. Одна помилка може коштувати справді дорого. На щастя, для цього існує чітка і перевірена часом система. Зараз ми подивимось, як вона влаштована зсередини.
Ну що ж, перший крок до будь-якого порядку – це зрозуміти, з чим ми, власне, маємо справу. В бухгалтерському обліку всі гроші діляться на дві великі категорії. І для кожної з них, уявіть собі, існують свої правила гри.
З одного боку, у нас є те, що можна фізично потримати в руках, тобто готівка в касі. А з іншого – це просто цифри на екрані монітора, тобто безготівкові кошти. Для бухгалтера це, по суті, дві абсолютно паралельні реальності, і кожна з них живе за своїми законами і, що найважливіше, має свій власний бортовий журнал.
Давайте почнемо з найзрозумілішого – з готівки. Як саме фіксується кожна гривня, що потрапляє до каси або, навпаки, видається з неї? Зараз ми познайомимося з головним документом, який за це відповідає.
Знайомтеся, це меморіальний ордер номер один. По суті, це головний літопис каси. Його завдання – скрупульозно фіксувати абсолютно все. Хто, коли і скільки грошей приніс, а також хто, коли і скільки забрав. Це єдине, так би мовити, джерело правди про весь рух готівки в організації.
Можна уявити його як такий собі дуже детальний щоденник каси. Прийшли гроші – робимо запис. Видали гроші – знову робимо запис. Жодна операція не може пройти повз нього. І саме завдяки цьому в кінці дня чи місяця завжди абсолютно чітко зрозуміло, куди поділася кожна копійка.
Окей, з готівкою ніби все ясно. Тепер переходимо до грошей у банку. Тут система так само логічна, але є один дуже важливий нюанс. Для різних типів банківських коштів використовуються два окремі ордери. Зараз побачимо, чому так.
Так от, перший з них – це меморіальний ордер номер два. Він пильно стежить за грошима на головних рахунках компанії. Це так званий загальний фонд. Тобто кошти на зарплати, оренду, закупівлю якихось матеріалів, ну, власне, на все те, з чого складається повсякденне життя організації.
А ось і його колега, меморіальний ордер номер три. Він відповідає за кошти спеціального фонду. Уявіть собі, що це такі гроші з биркою, наприклад, грант на якесь дослідження або кошти, виділені суто на будівництво. Їх не можна витратити на щось інше, і саме цей ордер гарантує, що вони підуть строго за своїм призначенням.
Отже, бачимо, що різниця тут принципова. Загальний фонд, який обліковується в ордері номер два, це, по суті, операційний бюджет, таке собі фінансове паливо для щоденної роботи. А спеціальний фонд, який фіксується в ордері номер три, це фактично окремі скарбнички для конкретних цілей. І розділяти їхній облік – це ключова вимога для прозорості та контролю.
Ми вже розібрали окремі щоденники для каси та для банківських рахунків. Але ж як звести всі ці записи воєдино, щоб побачити повну фінансову картину? Для цього існує фінальний, головний документ.
І цей майстер-реєстр називається «Журнал Головна». Саме сюди, немов струмки в річку, зливаються всі дані з наших трьох меморіальних ордерів. І саме тут розрізнені шматочки інформації нарешті складаються в єдину цілісну фінансову мозаїку.
А тепер погляньмо на весь шлях даних. Все починається з окремих операцій. Ордер номер один збирає всі дані про готівку. Паралельно з ним ордер номер два відстежує рух грошей загального фонду, а ордер номер три – спеціального. І в кінці звітного періоду, зазвичай це місяць, всі підсумкові цифри з цих трьох документів переносяться до журналу головної. Ось так і формується повний фінансовий звіт.
Як бачимо, система насправді цілком логічна. Давайте ще раз зовсім коротко пройдемося по ключових інструментах, які ми сьогодні розглянули, просто щоб закріпити матеріал.
Отже, запам'ятовуємо чотири ключові елементи. Перший ордер – це абсолютно все, що стосується готівки. Другий – це операційні гроші в банку. Третій – цільові кошти на спецрахунках. І нарешті журнал «Головна», який збирає все це докупи. Разом вони утворюють такий собі надійний скелет усього грошового обліку.
І наостанок питання на подумати. Ми живемо в епоху тотальної автоматизації, де здається, що програми можуть робити облік за нас. Тож чи є місце цим, скажімо так, паперовим принципам у сучасному цифровому світі? Чи зникнуть ці ордери, перетворившись просто на рядки коду? Чи їхня логіка назавжди залишиться основою будь-якої, навіть найсучаснішої бухгалтерської системи? Це те, про що справді цікаво поміркувати. Дякую за увагу.